Карпаччо з яловичиною, руколою та грано. Carpaccio di bovino adulto con rucola e grana. На дно тарілки всипаю сіль та чорний мелений перець. Додаю дві столові ложки лимонного соку. Перемішую так, щоб сіль розчинилася в лимонному соці. У підготовлений маринад виложую тоненькі шматочки яловичини карпаччо. Зверху посипаю сіллю і чорним перцем. Щедро поливаю лимонним соком, додаю оливкову олію та залишаю маринуватися п'ятнадцять хвилин. До руколи додаю сіль та оливкову олію. Усе добре перемішую та виложую зверху м'ясо яловичини. Посипаю пармезаном та бажаю приємного апетиту! E allora buon appetito a tutti!